Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ви подивіться, яка ніжна. Ви подивіться, я вже половину з'їла, але ви погляньте, скільки грибів. Шматочки морковки ціленькі, не розварились. На отаку кількість 3-літровий казаночок на 3 літри повен картоплі і одна півлітрова баночка домашніх маринованих грибів. І ви подивіться, яка кількість грибів. Це дуже-дуже смачно. Так що готуємо. Доброго раночку вам. Рада новій зустрічі з вами. Ви знаєте, я так уже звикла кожного дня спілкуватися з вами через відео, через коментарі, що кожен з вас ніби мої добрі знайомі. Тому я рада вітати вас на своєму каналі, благословляти вас, просити разом з вами у Господа нашого миру і захисту і нам, і нашим захисникам. Життя продовжується, весна, роботи багато, тому треба щось готувати таке їсти, щоб було і багато, і смачненьке, таке, що можна було підігріти. Тому сьогодні готуємо простішу, таку найпростішу страву. Це картопля тушкована з грибочками у сметані. Це просто, це смачно, це поживно. Ну, корисно, не корисно, це таке. Не все ми їмо корисне. Корисне кульбабку <laughs> зараз можна їсти з салатиком. Так, що для цього потрібно? <clears throat> У мене є, певно, 1,5 кілограма тут картоплі, багато, тому що нема часу готувати кожного, кожного дня. У мене є баночка грибів маринованих, це домашні, ми з вами разом збирали і разом з вами закручували. Баночка таких є грибів. Повинна сметанки, я вам потім скажу, ложки 3-4 точно сметани треба буде. У мене магазин, а якщо у вас є домашня, то це ж краще. Так, морква. Якщо у вас є морква свіжа, то одну здорову моркву. Якщо у мене отака подрібнена, заморожена, ну, отак. Так, щоб була, поміряли, одна здорова морквина. Беру сіль, звичайно, і ось із спецій. У мене два зовсім невеличкі лаврові листочки, тому що гриби і лавровий листочок, і картопля, знаєте, лаврове листя як багато, воно трішечки гірчить і воно перебиває такий запах, аромат грибів. Я не хочу цього, тому два малесенькі листочки. 4 духмяні перчинки.
Ось третя чи десь частина чайної ложечки меленого чорненького перчику. І головний інгредієнт – це отака приправка. Сваха наша грибниця, вона любить гриби збирати. І вона мені передала сушених грибів, а я їх перебила. І ось така в нас гарнота вийшла, такі грибочки. Тому що вже мариновані, в них такого яскраво вираженого такого смаку і аромату грибного вже немає, все рівно. Тому, якби це були свіжі, інша справа. Тому я додам чайну ложечку. Якщо у вас є грибна приправа покупна, магазинна, можете додати її. Особливо нічого немає, сметанка є, картопля почищена. Зараз ще потрібно нам буде окріп. Зараз я відсіжую грибочки, ріжу їх на малесенькі шматочки, ріжу цибульку і все буду показувати, як я це буду робити. І ще нам потрібна буде олійка для обсмажування, і дві сковорідки, і такий казаночок. Картоплю потрібно буде порізати і обсмажити окремо картоплю обсмажуємо і окремо обсмажуємо грибочки. Потім змішуємо, додаємо сметанку. Я все покажу, це дуже-дуже смачно буде. Ріжу грибочки, хто хоче на які шматочки, хто на більші. Може, хтось хоче, щоб грибочки відчувалися, а хто на менші, щоб менше жувати. Це, дивіться, це справа кожного. Я ріжу на не зовсім такі дрібні, але. З картоплі я злила воду, нам вона не потрібна. І отаку піднос, таця, хто як називає, і викладаю картоплю, щоб вона стекла, щоб нам вона була така сухенька, щоб потім не стріляла і у сковорідці, щоб вона не тушкувалася і не було в неї зайвої вологи, щоб вона нам підрум'янилась гарненько. Ось так і ставимо, щоб вона просохла. Так, ось так, грибочечки, манюсінькі грибочечки наші вже готові, дивіться. Викладаємо їх в друшлячок, щоб зовсім з них стекла вся волога. Ще можемо трішечки їх і ось так, ось так. Пожулькати їх. От, відставляємо на хвилиночку і нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо отакими, я роблю отак навпіл, а потім косенько отак. Ось такими, щоб вона була і не крупна. Ось такі брусочки, такими брусочками. Так, картопля порізана, грибочки порізані. Сковорідки наливаю олійки. Олійки немало, так, щоб покрита була сковорідка, тому що нам потрібно, щоб картопля і грибочки обсмажувались.
Так, ось так, невеликими партіями. Беремо казаночок. Я приготувала казанок. Наливаю на дно сюди окропу, зовсім небагато. І ставлю поряд для того, щоб забирати туди обсмажену картоплю. Сюди викидаємо, в іншу сковорідку викидаємо грибочки. І поки в нас все обсмажується, нарізаю цибульку. Цибульку нарізаю так, як на засмажечку. Ось так картопля повинна підрум'янитись. В грибочках повинна випаруватися вся волога, і вони вже треба нам, щоб вони трішечки обсмажувалися, такі робились рум'яненькі. Все, цибульку порізала. Зовсім невеличку таку, а можна окремо цибулинку невеличку порізати, а я залишу таку невеличку кількість цибульки, щоб свіжою додати до картоплі, щоб вона такий специфічний аромат додала. Ось, все посмажилась у нас ця картопля. Викладаємо її у казаночок. Олії не взяло зовсім. Олія осталася так як я налила, так і залишилась. Це тому, що ми картоплю висушили. Щоб ми вологу картоплю кинули, вона б забрала набагато більше олійки. Так олійка в нас залишиться і на друге обсмажування. Так, і викладаємо друге. Бачите, я ось кидаю, і вона вже не шкварчить, тому що картопелька сухенька.
Грибочки вже почали обсмажуватись. Ось вони вже отакі. Вже волога випарувалася і вони обсмажилися. Тепер, коли грибочки майже обсмажились, я додаю тільки грибочки перемелені, приправу сушені грибочки, щоб вони віддали свій. Інших приправ поки що не додаю. Ой, відразу такий пішов аромат, справжній, свіжий. Ой, такий. А. Тепер нехай просмажаться грибочки із приправкою. Так, тут у нас картопелька і ця обсмажилася. Вона, якщо не обсмажилась вам зовсім до такого блискучого кольору, але вона стала така ніби прозора, оцією олійкою пропитана. Оце такого стану більше нам і не треба. Не обов'язково, щоб вона була вся просмажена там така. Ось дивіться, олійку я додала тільки один раз. І тепер ви вже третю сковорідку картоплі, а олійки я більш не додавала. Це якраз на три сковорідки. Так, все, грибочки готові, і я вимикаю газ. Ось такі вони у нас рум'яненькі, гарненькі. І вони майже не зменшились в об'ємі, тому що вони вже ж були проготовлені в нас. Термічна обробка вже була. Вони вже зменшились тоді, коли їх відварювала. Тому вони зараз просто просмажились. І я висипаю їх у казаночок, де в нас вже є картопля. Поки що не змішую, нічого не роблю. Так, картопля обсмажилась. Висипаємо. Викладаємо в казаночок. І в нас ще залишилася олійка і для обсмажування цибульки. Так, частину цибульки, я вам казала, я ось так зовсім небагато. Викладаю сюди до картоплі з грибочками, а частину ось так. Якщо у вас є вершкове масло, можна додати вершкового масла. Я ось так грамів 20 вершкового масла додам.
Тепер уже газ під сковорідкою можна зробити менше. Так, тепер в картоплю я додаю лаврове листя, духмяний перчик і мелений перчик. Інших спецій додавати не буду, щоб не перебити аромат грибочків. Цибулька треба, щоб така зробилася, знаєте, не зовсім просмажена, але не пропарена, а підсмажена до такого золотистого, прозорого кольору. І ще дивіться по цибулі, тому що є цибуля така рання, вона м'якіша і тонші в неї пелюстки оці, вона швидше приготовлюється. У мене це була така туга цибулина, така, що до сих пір не псується, з пізніх сортів, тому треба її просмажувати трішечки довше. Розпізнати дуже легко. Якщо темна-темна така лушпиння на цибулі темне таке, щільне, що важко чистити, і при тому декілька, не просто одна лушпинка, а декілька, то пізня, то така, що зберігається довго. Якщо вам доведеться купувати цибулю, це така корисна порада. Дивіться, якщо вона щільна така, і якщо вона коричневого такого, не сама цибуля коричнева, а лушпиння коричневе лушпиння, і не один шар цього лушпиння, а декілька, то вона буде зберігатися у вас довго, от, і псуватись вона не буде, але вона плотніша. Так, ось так. Оце до такого смажимо. Я накрию трішечки, щоб не стріляло і швидше приготувалася морква. Тепер відкриваємо. Вже воно не стріляє, декілька хвилиночок, щоб ще приготувалося. Так, і я приготувала, в мене тут 3 столові ложки сметани. Вона візьметься крупинками, тому що це магазинна. Розводити зарані водою я її не буду, вже є як є. Якщо у вас це домашні вершки або домашня сметанка, це буде закраще набагато, але дякуємо за те, що маємо. Ми поїмо із крупинками. От, і тепер гарнесенько обсмажуємо цибульку, морковку, сметанку, щоб таке було, знаєте, однорідно, гарно, ароматно, смачненьке.
Нам треба, щоб сметанка так просмажилась, щоб стала ніби прозора. От вона як довго із цибулькою, з морковкою просмажується, з неї випаровується волога, і вона така маслянисто прозора стає. Ото саме так нам потрібно. Так, ось беремо тепер казаночок. Беремо тепер сіль. Я беру от столову ложку, але без гірки зовсім. От дивіться, зовсім без гірки. Потім ми попробуємо його, скуштуємо і доведемо до смаку. Тому що приготувати, пересолити, а потім що з нею можна. От. І ось тепер гарно змішуємо. Вона вже така ароматна. Так, ось дивіться, я вам показувала, дивіться, бачите? Золотисто, така сметанка просмажилась. І гляньте, вона така золотиста, ніби вершкове масло розтоплене. Додаємо тепер сюди. Вимикаємо газ. Ось так по всій гарно такій казаночку розповсюджуємо цю смакоту, гарноту і заливаємо окропом. Заливаємо так, щоб було на сантиметр нижче, ніж картопля. Щоб картоплю не покривала, тому що то у нас буде все, що завгодно, суп якийсь. Нам так не потрібно. Нам потрібно, щоб вона протушкувалася, вона ще віддасть свої соки. Ось так можна змішати, а можна так і залишити. От. І тепер ставимо на вогонь, на самий мінімальний. Тільки закипіло, прикручуєте вогонь. Ось. І хвилин 40 точно. Можете йти робити свою справу, все-таки поглядайте, щоб не пригоріло. І потім, як вже все приготується, побачимося. Картошечка наша готова. Ми її готували, її, так як я казала, 40 хвилин. Вона, ось дивіться, як виглядає в казаночку. Вона такого кольору темненького, тому що все просмажене тут. Вона і аромат, і вигляд у неї, як, знаєте, ніби з печі. Ось так. І тепер насипаємо.
Ну, як вона ароматно пахне. Так, як бабуня моя готувала в печі. І ще як дідусь свіжих печеричок збирав. І свіжими печеричками. Ось тепер дивіться. Грибочки, картопелька, бачите, вона м'якенька, але вона не розлізлася. Як я кажу, не розблиндилася. Чому? Тому що вона була обсмажена попередньо. Грибочки ціленькі, тому що вони теж були ж консервовані у нас, мариновані, а потім обсмажені і не протушковані, а саме обсмажені. Тому все має такий апетитний вигляд і куштую. Немає слів. Це дуже смачно, правда? Грибочки м'якесенькі. Тому я рекомендую вам. <clears throat> Слухайте, така м'якусенька-м'якусенька. Правда. Не пошкодуєте. Приготуйте. І це таке, як я завжди кажу, і для стареньких, і для молоденьких. М'якесеньке, смачнесеньке. І вам смачного. Хай Бог оберігає вас, благословляє. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.